Вітаю кожного! Дуже актуальна тема в християнському світі. Найпоширеніша фраза «Я вірю в душі, не чіпайте мене, у мене Бог в душі», і у мене згадки, що душа тягне, тягне завжди на гріх. Душа асоціюється з нечистим гріховним. Коли хтось каже «Я вірю в душу», в душу, одразу напрашується питання, якщо душа така віруюча, чому її тільки на гріх? Чому душа хоче завжди розслаблятися? Чому цю душу не тягне до церкви? Чому душа не прагне Слова Божого? І далі нам потрібно щиро покаятися, виправа... виправити всі шляхи та помилки. Напишіть мені в личку, приєднуйтесь до живої церкви Божої, щоб не бути обдуреним. Амінь.